На скільки балів ти б оцінив цей заклад?
По якій системі? По п'ятибальній чи по десяти?
Ну, на десять. З десяти маю на увазі.
Із десяти?
Да.
Дивись, Тарас, я просто безкоштовно оцінки не даю. Понимаешь, поэтому давай я по-другому тобі скажу. Прийшов би, прийшов би я, о, бачите, вгадав вже.
Прийшов би ти сюди чи ні?
От прийшов би я в цей заклад е, ще раз чи ні? Однозначно прийшов би. Е, замовив би я ще раз оті страви, що я їв тут. Однозначно, да, замовив би. Е, але наступного разу, коли я сюди прийду, я їх замовляти не буду. Знаєш що?
Бо ти хочеш ще щось попробувати?
Да, там офігенно велике меню, воно дуже цікаве, і я буду
Отам бургер з, з чим? З крабом, по-моєму, да, з якимось?
з лобстером.
З лобстером. От його треба спробувати буде на наступний раз.
Да, дуже цікаво. Я би хотів би його скуштувати, треба буде прийти попробувати. А от, і у них класне меню, цікаве меню. І я би позамовляв би різних страв, але стовідсотково я прийду ще і на качку по-пекінськи, і на спрингроли, це мільйон відсотків.